LASA Life.
Продовжую в себе в коридорі ремонт своїми руками. Хочу з вами поділитися те, що вже я зробила. Е, поштукатурила стіни, потім е, пофарбувала водоемульсіонною фарбою. Е, фарба в мене, я розвожу в основному кругом по всьому своєму будинку одного тону. Я люблю, щоб воно все було одного тону, не різноманітні там були в різних кімнатах кольори. Щось думаю, воно так буде краще виглядати. Більше таке в просторі буде е, в розмірах е, здаватися ширше, е, як отак подивитися оком. Ну, це так, як на мене. Я так люблю однотонний колір. І тепер хочу декорувати оту мапу світу, яку я сама навчилася робити самотужки. Ну, з інтернету, із е, ютубовських різних роликів, е, які показують, е, можливо, майстри, не такі, як я. Ну, а я для себе вирішила, що в мене доволі так ще й непогано виходить. Зараз побачите. Готую печінку, поки тим часом підсохне фарба в мене на стіні. А що? Обід ніхто не відміняв. Дуже люблю таку печінку. Яблучка ці Симиренка. Ну, я яблука не, не мішаю разом з печінкою, бо в мене не всі так люблять. Я взагалі люблю самі просто яблука їсти, коли вони посмажені разом із печінкою. Це така смакота, я не знаю, як вам уявити. Знаєте, хто любить е, ото, е, качку із яблуками або курицю з яблуками, то такий смак оцей з печінкою. Дуже смачно. На вигляд воно не особо красиво печінка взагалі виглядає в такому вигляді, але багато дуже цибульки. Мені нагадало, знаєте що, коли в дитинстві бабуся було, як кажуть, заб'є петуха, і отож ця кров зливається і смажиться з цибулькою на сковорідці. Боже, як воно пахне! Щось мені так нагадало це зараз у цей момент, як я смажу печінку. Дуже смачно, куряча печінка. Вона кусками порізана така, це я взагалі е, таку не купую, а то взяла і купила вже заморожену в такому брикетику, а вона мілко порізана. Ну, для такої, для такого смаження вона піде в такому вигляді.
І нарізала багато цибульки. Спочатку я цибульку підсмажую, а тоді вигортаю туди печінку, щоб уже цибуля була обсмажена, вже, щоб вона потягла запах. І під кришечкою отак смажимо. Смакота. А це, шановні друзі, я продовжую працювати з малярними роботами в себе, ремонт своїми руками. В коридорі, те, що я вам показувала попередньо. А це поштукатурила, нанесла я тепер штукатурочку таку пупиришки, вони підсохнуть і буду тоді робити таке приглажування шпательком. І буде така утворюватися карта світу, як ото кажуть. Такий малюночок. Зараз він підсохне трішечки, а тоді вже буду працювати далі. Ось такі справи. Оце дивіться. Спочатку зробила, ну це ще тільки почала я оздоблювати перламутровою фарбою. Називається перлина, я зараз вам її покажу. Е, спочатку зробила таку штукатурочку. Називається мапа світу. Чому мапа світу, ви вже самі зрозуміли. Багато дуже відеороликів по Ютубу гуляє. Зараз модно це все робити. У кого не дуже рівні стіни, хто не вміє їх гарно вирівняти, можна робити от таку красу. Значить, працювати я буду із такою фарбою. Ось придбала в Епіцентрі. Така емаль, акрі... декоративна акрилова емаль. Вона із таким жемчуг, перли, жемчуг, жемчуг по-російському, як кажуть. Е, такий е, дуже ніжний колір виходить. У мене така є щіточка, нею дуже зручно працювати. І от так набираю я цю емаль. Ось подивіться, така вона е, з перламутровим відтінком. Там є в магазині е, колір срібний металік. Не переплутайте, якщо хтось, можливо, захоче цим займатися. А є перли. Перли – це значить отакий, як я купила. Вони ніжні такий дають колір. І сірого кольору відтінку не додають. А от срібний, металічний, ну, металічного такого кольору додають. Некрасиво виходить. Ну, якщо ви хочете, можливо, сірий колір, трошки так додати металічного кольору і срібності, то, можливо, таке й підійде. Але для таких стін, як у мене, оце зараз таких дуже світленьких, ніжних, то, звичайно, е- тільки пер- перли, колір перли, жемчужний. Тоді він дуже гарно виглядає на стіні, виблискує серебристим кольором і е- не темнить. Бо е, можна переплутати і трішечки получиться не так гарно, як е, хотілося б. Ну, це я вам говорю просто свого досвіду, що я вже попробувала. Бо якщо купите, я ж кажу, серебряний, він буде дуже темний.
А оцей перло, перли, перловий <laughs> дуже гарно виглядає, коли ми його нанесемо на стіну. Робота мені подобається. Це я взагалі люблю це все, що зв'язано із малярством, із е, фарбами. Малювати люблю. Е, трошки вмію малювати. Я вам колись згодом покажу, як я щось там малюю. <laughs> Е, ну, я вам скажу, що воно мені, можливо, і допомагає у цій роботі, тому що я бачу, як воно повинно бути, мені легше його спроєктувати у своїх думках. Бо якщо людина не має такого, як би сказати, такої здібності, то їй важче набагато буде цим займатися самій, а мені не важко. Я уявляю і не боюся братися за цю роботу. У мене так начебто воно і виходить. Отже, оце така фарба дуже легко наноситься і моментально висихає на стіні. Так що працюю зараз, дороблю всю роботу, потім поділюся з вами вже, як би сказати, остаточним е, своїм ремонтом стін. Стіни спочатку, а потім буде в мене вже наступний план. Хочу зробити сама, покласти плитку на пол. Ну, це вже буду окремо вам показувати свій досвід. Також зараз вивчаю, як люди показують це все у Ютубі. І буду пробувати сама. Кімната в мене невеличка, шість квадратів коридору. То я думаю, ну, справлюсь. Ну, не справлюсь, то не святі горшки ліплять, як кажуть. Щось, щось та й получиться. І я вам скажу, доволі гарно воно виглядає, непогано, особливо як для коридора, так взагалі пісня, як кажуть. І ось тут проти сонечка, так взагалі серебром, красиво віддає стіна. Е, ну, на відео, можливо, не так воно видно, але я вам скажу, що непогано. Непогано, як кажуть, як самому зробити, в принципі, і дешевше вам буде, і навіть мені подобається самі робити своїми руками. Я люблю цим займатися, чесно говоря, то тому, можливо, і беруся. Ну, як кажуть, не осуджуйте, як кажуть, для себе, не для когось, не за гроші світу, але приємно, якщо сам зробив своїми руками, і доволі ще так і непогано воно виглядає.
Ось так чудово виходить. Дуже швидко, не довго фарбуємо наші оці острівці, острівки, материки, мапи світу. Можна розгалудженими такими рухами наносити цю фарбу, вона дає перламутровий відтіночок, то де не докрасите, то це не дуже страшно, воно все рівно буде відтіняти і буде красиво. Я взагалі бачила, що е, такими рухами, е, по, не по таким е, пупиришкам, як кажуть, мапа світу, а просто по рівній стіні. Я це буду пробувати зараз. У мене тут деякі моменти є рівна стіна без декоративного цього оздоблення, то попробую. Просто е, по рівній стіні такі робляться е, розгалуджені такі мазочки такі. І воно виходить, як ото, знаєте, раніше шпалери були з такими серебристими, різноманітними е, малюночками такими. Таке, як кажуть, як дитина помалювала. Так оце розгалуджено, чим розгалудженіше, чим воно краще виглядає, оригінальніше такі. Е, не так буде, якщо у вас крива стіна, то не так воно буде е, падать око на ту криву стіну, а буде, <laughs> як би сказати, відволікати оцим серебром, перламутром е, усю, всі недоліки. Особливо для тих, хто вперше це робить, оце дуже гарно. Таким чином я собі спальню зробила сама стіни. Дуже непогано виглядає воно. І оце зараз хочу зробити коридор. Отже, робимо красу у себе вдома своїми руками. Отак виходить, дивіться, я навіть подивилася, що ця фарба не тільки серебром відблискує, а ще якимсь таким різнокольоровим, як наче всі кольори райдуги чи веселки. Отак виглядає воно. Бачите? Красиво, дуже гарно. Потім беремо отаку мочалочку і нею зашліфовуємо вже оте, що ми з вами щіточкою накрасили, щоб вона, оце оці матерички такі, дуже гарненько такі були отшліфовані, і вони тоді дають такий гарний блиск.
Ну і цеглу, яку я поклала вздовж віконця, бо якесь таке у мене отут вікна, підвіконники не дуже мені подобається. Я вирішила його оздобити вздовж віконця цеглою. То трішечки її зараз цегла із гіпсу, гіпсу. Зробимо її такою жемчужною. Красиво, так, щоб була легесенько, легесенько перламутровою. Не дуже так, легесенько. Щоб вона трішечки відсвічувала теж перламутром. Іншою фарбою я її фарбувати не буду, а чисто так красивим перламутром. Особливо, коли сонечко із вулиці дуже гарно виглядає. Я дивилася, отак відсвічує перламутр. Бачите, як виходить гарно. Якщо захотіть, можна і в космос полетіти. Захотіть можна, зараз багато можливостей. Що хоче в магазинах, тільки правильно його вибрати і вирішити правильно е, принцип роботи, що з ним робити.